Під час ревізії фінансово-господарської діяльності Ладижинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат Черкаської обласної ради за 2009-2012 роки фінансові інспектори виявили низку порушень фінансово-бюджетної дисципліни закладу на загальну суму понад 616 тисяч гривень. Зокрема, виявлено незаконних видатків, що призвели до збитків на 130 тисяч гривень. Фінінспектори встановили завищення вартості виконання ремонтно-будівельних робіт в приміщенні інтернату на 94 тисячі 400 гривень. Також контрольні служби встановили неправильне нарахування та виплату заробітної плати, що спричинило зайві витрати на суму майже 34 тисячі гривень. Окрім того, в бухгалтерському обліку установи не відображена кредиторська заборгованість за виконання ремонтних робіт системи опалення на 267 тисяч гривень. За недотримання вимог чинного законодавства на посадових осіб Ладижинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат Черкаської обласної ради складено протоколи про адміністративну відповідальність. Про це повідомляє прес-служба Держфінінспекції в Черкаській області.